Привіт, привіт, мої маленькі друзі! Це знову я, Везунчик, і я дуже радий всіх вас бачити. Запрошую всіх вас в країну математики. Я пропоную вам вирушити у весняний ліс на квіткову галявину. Нас туди запросили веселі більшенята. Для мандрівки до лісу нам потрібен потяг, що дуже швидко домчить нас у потрібне місце. Але для того, щоб він вирушив, нам необхідно зібрати вагончики. Діти, уважно подивіться та розставте фішки з крапками у відповідні вагончики від одного до десяти, починаючи від паровоза. Ставимо відео на паузу та виконуємо завдання. Супер, молодці! Можемо продовжувати далі. Послухайте віршики та скажіть, про які пори року йдеться в них. Знаю я, пора настане, з хмари сонечко прогляне, землю матінку пригріє, степ кругом зазеленіє. Про яку пору року йдеться в цьому віршику? Вірно, про весну. В лісі сніг, у лісі звірі, у зайчата скачуть білі, вони їстоньки хотять, вони з холоду тремтять, бідні зайчики голодні, ще не снідали сьогодні. Про яку пору року йдеться мова? Вірно, це зима. Ромашки рвати я ходила над річкою в рясній траві. І раптом равлика зустріла із ріжками на голові. А це про яку пору року? Вірно, це літо. Молодці. День коротше стає щодоби. Глянь, берізки уже золоті, і в дубів багряніють чуби. Вже у теплі краї відлетіли сонцелюбі дзвінкі журавлі. Не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. А це про яку пору року? Ну, звичайно, це осінь. Діти, так скільки всього пір року? Вірно, чотири. А тепер скажіть, яка пора року зараз? Вірно, весна. Яка пора року поступилася місцем весні? Так, зима. А що настане після весни? Правильно, літо.
Діти, зараз весна. Подумайте і скажіть, що настане раніше, зима чи осінь? Вірно, осінь, молодці. А яка пора настає пізніше, весна чи літо? Ну, звичайно, літо. Молодці. А тепер, любі друзі, уважно подивіться на ці схеми. Як ви гадаєте, що вони позначають? Вірно, сніжинка позначає зиму. Сонечко позначає літо, вірно. Зелений листочок з квітками позначає весну, а жовтий листочок позначає осінь. Добре, запам'ятайте ці схеми. Ось ми і приїхали на лісову галявину, але де ж білченята? Давайте спробуємо їх знайти. Для цього виконаємо графічний диктант. Підготуйте аркуші у клітинку та простий олівець. Починаємо графічний диктант. Вам необхідно зверху відрахувати дві клітинки, а зліва відрахувати п'ять клітинок та поставити крапку. Уважно роздивіться шифр та відтворіть зображення. Ставимо відео на паузу та виконуємо завдання. А ось і наша білочка. Діти, уважно подивіться і перевірте, чи у всіх зображення вийшло так само, чи правильно ви розшифрували шифр. Молодці! Наша білочка дуже любить пострибати. Тож давайте разом з нею виконаємо веселу фізкульт-хвилинку.
Для початку ми будемо закривати і відкривати наші оченята. Готові? Тож починаємо. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. А тепер слідкуй оченятами за веселунчиком.
Вау, супер, добре відпочили! А тепер я хочу запросити вас на квіткову галявину вирішувати приклади. Діти, подивіться уважно на екран. Перед вами приклади навпаки. Давайте його прочитаємо. три плюс невідоме число дорівнює п'ять. Вам необхідно обрати одну цифру із запропонованих справа, щоб приклад був вірним. Яку цифру треба додати до трьох, щоб отримати п'ять? Вірно, цифру два. Молодці! Наступний приклад на віднімання. Уважно подивіться, подумайте та оберіть правильну цифру. Уважно вирішуйте наступний приклад. Наступний приклад. Будьте уважні. Не забувайте ставити відео на паузу, коли виконуєте завдання. Молодці! Неймовірний результат! Діти, а тепер давайте розкажемо нашим білочкам про дні тижня. Сідайте зручніше та уважно слухайте питання. Перший день тижня називається Який день починається після вівторка? Назвіть четвертий день тижня. Назвіть вихідні дні. Скільки днів у тижні? Молодці! Чи на всі запитання ви знайшли вірну відповідь? Ось і добігла до кінця наша зустріч, і нашим більчатам вже час збирати горішки. Давайте скажемо їм до побачення.
А нам пропоную пригадати, що ми сьогодні з вами робили. Ми з вами викладали числовий ряд, згадали про пори року, зробили графічний диктант, а також вирішували приклади і пограли з днями тижня. Тож на цьому все. До нової зустрічі, мої друзі!